Привіт, вболівальники синьо-білих. Завтра нас чекає вирішальний поєдинок проти Вереса, але, на жаль, ми проведемо гру без трьох ключових гравців. Я поясню причини і хто ці гравці. Перед цим не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Ходімо. 1 травня «Динамо» зіграє перенесений матч п'ятого туру чемпіонату України проти Вереса, в якому не буде трьох важливих гравців. Захисник Максим Дячук і півзахисник Микола Шапаренко не зможуть зіграти вдома через серію жовтих карток. Крім того, вибув захисник Олександр Тимчик, якого вилучили в минулому матчі. Півзахисник Олександр Андрієвський і нападаючий Владислав Ванат ризикують бути дискваліфікованими на наступний раунд. «Динамо» посідає друге місце в турнірній таблиці, відстаючи від «Шахтаря» на 4 очки. Верес із 20 очками посідає 14 місце. Отже, що ви думаєте про ці невиїзди проти Вереса? Вони фундаментальні гравці, але ми не можемо про них шкодувати. Нам потрібно виграти цей матч, незважаючи ні на що. Розкажіть нам, що ви думаєте в коментарях. Поки що прощаюся і до наступного відео. Обійми.